Ось якась базиліка. Дуже цікава архітектура. Лаворі Ліне. Я не знаю, що це. Може, це не паркуватися. А Рома Метрополітен. Рома Метрополітен. Тут щось лагодить.
Метрополітана, бібліотека.
Метрополітани, вибачайте.
А, це робота над метро.
А зараз у нас біля 12-ї. Цікава забудова. Палац канцелярії, але ми її не бачимо. Належить Ватикану. Не, ну, той палац. В цьому палаці знаходиться галерея Леонардо да Вінчі. Ось така забудівля цікава. І ось тут вулиці. Нас накрили, щоб нас не спекло. Корсо Вітторіо Еммануеле. Угу. Повно туристів, 30 градусів. Ой, яка гарна там, але що там видно, я не знаю. Ага. Дуже цікаво. Це палац або капела, чи що це? Церква? Ну, належить Ватикану.